Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи та наш рекордно-показовий спортивно-драйвовий оздоровчо-виховний дайджест про все те цікаве, що відбувається у нашому дитячому житті під назвою «Маленькі дорослі».
В ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні у програмі багато цікавого. Не перемикайте.
З вами я, Інна Пенчук, та мої сьогоднішні співведучі.
Олена.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Можливість відчути кожен вид спорту на дотик нам допоможе наша рубрика «Тисяча і одна пригода». Ну а про рекорди, про рекорди нам розкажуть наші новини по дитячі, адже присвячені вони книзі рекордів Гіннеса. Даша, а ти знаєш, що таке книга рекордів Гіннеса?
Ну, так, звичайно. У ній розповідають про надзвичайні рекорди.
І ці рекорди неймовірні.
Ну, наприклад, найдальше метання яйця чи число хот-догів, що може бути з'їдено за десять хвилин, висота найвищої людини, найотруйніша рослина, найдовший язик собаки, найкоротша річка та багато іншого.
І ми теж вирішили підібрати для вас, наші глядачі, ті рекорди, які обов'язково цікаві дітям.
Так, і саме про неймовірні рекорди. Наші сьогоднішні новини по дитячі.
Японська компанія Omron Corporation створила робота, який вміє грати у настольний теніс. При цьому він не просто маше ракеткою, він обігрує професіональних гравців і навіть проводить майстер-класи. Робот потрапив до книги рекордів Гіннесу як перший механізм, що здатний навчити настольній грі звичайних людей. Робот має два відеосенсори. Ці сенсори улавлюють положення м'яча у просторі. Також цей механізм має систему штучного інтелекту, яка дозволяє визначити траєкторію польоту м'яча.
Ця сімейна пара пишається тим, що має два кота, які потрапили до книги рекордів Гіннеса. Перший кіт породи мейкун є власником найдовшого хвоста. Довжина хвоста складає сорок сім та три десятих сантиметра. Другий кіт рідкої породи – Саванна. Він став рекордсменом завдяки тому, що вважається найвищим домашнім котом на планеті, що живе саме зараз. Його зріст сорок вісім і чотири десятих сантиметрів.
Найдивовижніше у цій історії, що це ще дуже молоді кошенята, і кожен з них ще продовжує рости. Таким чином, один з них може стати ще вище, а от у іншого може вирости хвіст ще довше. Британський кіт на прізвисько Мерлін потрапив до книги рекордів Гіннеса через те, що мурликав дуже голосно. Гучність його муркотання складає шістдесят сім і вісім децибела. Це майже втричі більше, ніж у будь-якої до іншої домашньої тварини. Мурчання Мерліна можна порівняти із звуком води з крана або розмовою двох людей. Кішки муркотять зазвичай, коли вони спокійні та задоволені. Мерлін натомість мурчить постійно, мабуть, тому що він дуже щасливий кіт. Кіт породи шотландська висловуха на прізвисько Мару із Японії потрапив до Гіннеса як найпопулярніший кіт у світі. Він став таким завдяки тому, що в нього найбільше переглядів на YouTube, де він має власний канал. Загальна кількість переглядів перевищує триста п'ятдесят мільйонів. Кіт на прізвисько полковник Мяв є сумішю гімалайської та персидської породи. Цього кота було визнано котом, що має найдовшу шорстку на світі. Не дивлячись на те, що йому усього два роки, довжина його шерсті сягає двадцять три сантиметри. Це й було зафіксовано у новій книзі рекордів Гіннеса. Його власниця говорить, що його шерсть є майже на усьому домі, навіть на усіх мешканцях.
Залишилося усього кілька днів до п'ятого ювілейного ярмарку спорту.
Вже першого та другого червня ми зможемо познайомитися з унікальними видами спорту, найкращими спортивними колективами, побігати та пострибати.
А ще підтягнутися, побігати з ключ, поплавати на байдарці, пограти в теніс.
А ще пройтися скандинавською ходьбою.
І про наші минулорічні спогади у нашій рубриці «Тисячу і одна пригода».
Обирайте свій спорт разом із нами.
Зелена галявина стала місцем проведення змагань і для вихованців секції теквондо. Турнір організований клубом «Ягуар Запоріжжя», який цього дня тестує своїх вихованців не лише у спарингах, а й в якості суддів. Юні бійці охоче розповідають про свій улюблений вид спорту.
Ну, э, я занимаюсь тэквондо, это э, спортом, где работают и руками, и ногами одновременно. Как бы есть две программы, это, ну, самая главная проблем- программа — это спарринг и туль.
Спарринг — это когда, ну, э, вот, э, работают и руками, и ногами, а туль — это когда э, работают на дыхание, резкость и показывают как бы чисто, ну, блоки и удары. Здесь можно научиться, там, к примеру, себя оборонять. Вот там идешь, на тебя там ш- кто-то напал, ты можешь, э, ты не будешь стоять и тебя просто там что-то сделают, а ты можешь как-то себя защитить или там с- спасти кого-то, или просто помочь. Я занимаюсь пять лет, и я за пять лет стал чемпионом Украины и, ну, там, и областей.
Вперше у Запоріжжі відбулися змагання з сумо. Їх в рамках ярмарку спорту провів спортивний клуб «Хорта». Турнір зібрав учасників з Василівки та Енергодару.
Э, Борьба сумо – это такой вид э, борьбы. <laughs> Ну, его придумали в Японии. Там э, борются, ну, тяжеловесы. Оно мне интересно тем, что я могу э, увеличить свою физическую силу, техническую, ну. Э, ко мне в школе перестали приставать другие люди.
Окремою масштабною подією став перший в Запоріжжі фітнес-фестиваль «Фітнес Z», організований позашкільним навчальним закладом Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району. Фестиваль проходив одразу на трьох локаціях: фітнесу «Так», фітнес-майстерня, «Фітнес Геймс». Тут не лише змагалися дитячі колективи з усього міста, а й давали майстер-класи провідні спеціалісти та тренери Запоріжжя.
Сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
Сьогодні Дубовий гай перетворився на справжній стадіон під відкритим небом. По всьому парку розташовано більше тридцяти майданчиків, на яких свої види спорту продемонстрували всі колективи з області.
На цій великій галявині триває відкрите тренування в рамках проекту «Україна обирає спорт». Більше десяти різноманітних колективів тренуються, а заразом і представляють гостям свята свої види. Один з найбільш видовищних серед них – капоейра.
Это очень редкий, уникальный вид спорта. Это боевое искусство с элементами гимнастики. Мы учимся защищаться, это как боевая игра. Очень интересно. Я пришла осенью. Я ничего не знала, но сейчас я уже знаю много. И много чего успеваю. Больше уверенности, больше смелости. Мне нравится этот вид спорта, и я советую каждому.
Чого тільки не побачиш на ярмарку спорту. Цього разу організаторам вдалося зібрати неймовірну кількість учасників з різноманітних видів спорту. Переконані, більшість гостей не уявляли, що у Запоріжжі стільки різноманітних секцій. От ми, наприклад, раніше навіть не здогадувалися, що танець на пілоні – складний вид спорту, що потребує неабиякої фізичної підготовки.
Пол-денсом я занимаюсь, это, так, это такие танцы, куда входят и спорт. Мы разогреваемся, мы там отжимаемся, качаем пресс, спину. Ну и разминаем голову, там руки, все вот, вот так вот. А потом мы идем на перрон заниматься. Эм, пластика, ну, э, больше силы, ну и, ну не знаю, еще чему. Да, да.
Відкриттям для багатьох стала і школа кінного спорту, яка вже багато років успішно працює у Запоріжжі. Спробувати себе в ролі професійного вершника вихованці школи пропонували всім охочим.
Конный спорт, конкур – это там, где нужно прыгать через препятствия на лошади. Без чувства лошади, в принципе, ничего не получится. Это Эрзерум. Он у нас такой конкурный и выездковый. То есть он может и прыгать, может и красиво бегать. Но это не основная моя лошадь. У меня основная лошадь – это Босел. Мы с ним ездим по всей Европе, были на чемпионате Европы, неоднократные призеры чемпионата Украины.
З не меншим ентузіазмом ділилися секретами своєї майстерності і юні яхтсмени.
Я занимаюсь этим спортом уже два года. Мне нравится ходить на яхтах, мы их вооружаем. Каждый, каждый летний сезон ездим на соревнования. Мне больше всего нравится ходить на яхте. На сильный ветер мне нравится, когда нравится, как, ну, от крену. То есть, ну, ну, как нравится повороты делать.
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, кожна людина прагне прожити своє життя довго і щасливо. Але чи все ми робимо для цього? Давайте проаналізуємо наш звичайний день. Да. І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, кожна людина прагне прожити своє життя довго та щасливо. Але чи все ми робимо для цього? Давайте проаналізуємо наш звичайний день. Вранці мало хто робить зарядку, не по режиму харчуємося, вечорами відпочиваємо біля комп'ютера або телевізора. Не всі, але багато хто проводить свій день подібним чином. А давайте разом із нами спробуємо щось змінити. Тож гайда на ярмарок спорту вже першого та другого червня до Дубового гаю. І разом із вами оберемо свій спорт або вид родинного відпочинку.
Ось такими були наші спортивні телемандрики. Обирайте свій спорт разом із нами. Зустрінемося на ярмарку спорту. А з вами були маленькі дорослі.
Хай щастить вам і вашим дітям!